Доброго ранку. Ось такий у нас сьогодні раночок. Приїхали до гори Wiriehorn. Якось так, поки виговориш оце, вимовиш. Так, отут є підйомничок. Нам тут, де ми знімали Airbnb жилье, житло, то нам дали безкоштовні квиточки, начебто на цей підйомничок. Туди наверх. Зараз поїдемо. Подивимось, що там, як там. Багато на великах приїжджають. Тут є велосипедні тропи також, дивіться, скільки, бачите? На машинах привозять, підготовлюють і будуть льотрать по горах. Ось тут вхід, каси і підйомничок. Ой, дивіться, як тут. Вони прямо на великах їдуть наверх на цьому. Ага, ось тут пішоходи, йдемо. Дивіться, як пакують велики. Ззаді крючки, збоку. Отак, раз, два, три і їдуть.
Ура! Погнали і ми. Ускоряємося. Яка краса вокруг. Оце та да. До речі, цей підйомник нам був безкоштовно туди і назад. А ціна на нього тридцять вісім франків. Ну щось дуже задорого вони захотіли. Але нам безкоштовно, це дуже гарний плюс. Так тихо.
Угу.
Тільки річка шумить і пташки десь там цвірінькають. Ось так вони. Потім з'їжджають донизу. А які гонщики, бачите? Ось така траса для них тут. Ось тут і на парапланах цих, чи як вони там. Коротше, на парашутиках. На крилі спускаються. І багато, звісно, велосипедів. Тут якось по дві сторони. А ні, це звідти зверху, потім вони сюди переїжджають.
Угу.
І ось тут у них така траса. Вліво, вправо, вліво, вправо. Ну да, тут можна трошки і, і з'їхати неправильно. Да. І діти з'їжджають вони. Дивіться, які малечі вони. <laughs> Натренувалися вже. Да, ось там зверху, потім переїжджають на цю сторону.
Цікаво, вони так можуть багато разів за ці гроші.
А мені кажеться, вони купляють якісь на день або да, на півдня.
А воно там так, це ж день, тобто воно на день.
А, то може тридцять вісім воно коштує на день, а не на один раз, точно.
Да, на день, да. Ну, для нас це один раз, а для них може бути і декілька.
Ну да, так що все понятно, все понятно. Щось вони там стали. Чекають, як проїдуть чи що. Ой, дивіться, ці вже знизу літають.
Ну, така досить скалиста в них дорога.
Угу.
Камінця.
Камінці, да, по краях. Гора. Все, перший пішов. Давай. Давай. Вони нас чекали. <laughs>
Ага.
Коровками тут також пахне. <laughs> М, там ще появляються гори. З'являються на горизонті. Так, ми вже почти доїжджаємо. Майже. Даже тут он люк каналізаційний. <laughs> На горі непонятно, на що він там. Може, як, якийсь...
Ну, тут же кафешка, мабуть.
А, тут звідти аж рили по горі каналізацію.
Ну, виходить, так. Ну, бачиш, що теж.
Цікаво. Знову люки, да? По горі проводили каналізацію з люками туди наверх.
Ну, починається.
Ах ти, да. Ну що, ми добралися. Десь хвилин п'ять-сім піднімалися. І ось ми зверху. Вон тут лавочка є, можна посидіти і подивитися, як всі піднімаються. Ось там у них маршрут. То давайте тут кружочок зробимо, подивимося, що тут є. Ось як показує карта.
Напевно, ми оце... Ага, давайте глянемо. Ресторан. Ось ми зверху. Ось такий маршрут тут. Ось цей ресторанчик. Тут можна підкрутити свій велосипед. Зверху є невеличка якась дитяча гірка. Ой, тут така спускатися навіть є донизу. Прикольно. Отак згори. Раз і сюди донизу. Хе-хе. Он їде. Круто. Кафе. Собачка тут у них своя. Дивіться, який хлопчик. Також зараз буде по маршруту їхати. Вже і тут ще сніжок лежить. Я, наверное, не розумію. А, тут ще одна, дивіться, є канатка, але вона, напевно, закрита. Да, якось там і знизу. Туди наверх, вище ще. Так, що тут є ще цікавого? Тут хайкінг в основному і на великах скатується. Ну, у нас нема такого споряддя, щоб хайкати, але дуже гарно і так побути тут. Ну так, а так. Які всі модні. Можна чайочок, кавочку взяти. Давайте глянемо, що тут. Підзаряджувати можна електробайки свої. Ресторан. Ось тут менюшки. Якісь меджик карти і все таке.
Ось дивіться, з цієї сторони також гарно. Туди вниз іде тропінка. Ну все, спускаємося назад. Було дуже гарно. Дивіться, яка маленька дівчинка, я не знаю, рочків п'ять-сім.
О.
І також на малесенькому велику буде по цих крутеликах з'їжджати. Ну, така у них тут забава. Ну все, під'їжджаємо, було дуже круто, всім раджу також тут побувати, якщо хтось буде в цих краях, в цій місцевості.